Чому Столтенберг впевнений, що Росія вже програла?
Тому що так воно і буде. Амінь. Нам тільки з вами оцю зиму пережить. Далі все буде добре у нас. Дай Бог.
Чому у Пентагоні збільшили строки підготовки українців на F-16?
Тут ніяких заговорів нема. Це для того, щоб наші хлопці не розбилися і для їх безпеки.
Чи справді фінанси від США для України зависли на невизначений термін?
Ви знаєте, буде три етапи далі допомоги від США нам. Етап перший, вона не то, що зависла, вона буде анульована, та допомога. Далі тишком-нишком допоможуть. І третій етап – це така дуже класна публічна допомога вже як переможцям. Дай Бог.
Чи будуть найближчим часом знищені нові позиції ППО в Криму?
Ну, знаєте, може не нові позиції ППО в Криму, але там же багато чого є такого не нашого, не рідного, антилюдського. Так що щось да буде знищено.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
Ну, по-перше, те, що причетна до... Це я так думаю, я не буду це дивитися, що він мав на увазі, то його, знаєте, особиста справа, але то, що дивилася я і в чому я впевнена, те, що пов'язані ці війни з Російською Федерацією, це перше, і вони пов'язані тим, що війни довгі і територіально у будь-якому випадку будуть якісь зміни по їх закінченню. Ось так.
Чи розпочнеться в Києві спалах гепатиту А?
Буде таке, на жаль, тому дуже уважно, воду кип'ятим, ручки миємо і діточок дуже бережемо.
Чи відмовиться українська влада від ремонту куполів Софійського собору на 80 мільйонів гривень?
Значить, ремонт куполів буде, але це буде за рахунок або якоїсь благодійної організації, або, ну, щось таке, типу, знаєте, гуртом зібрало. От як ми з вами зараз збираємо гуртом на Нашим хлопцям на ЗСУ великий збір у нас, і я попрошу, щоб силочку дали на YouTube канал, долучайтеся. Вже 3 бригадам ми з вами на сьогоднішній день допомогли, майже півляма назбирали, ми красавчики. А тут, щодо Софійського собору, буде так, да не так. Тобто це буде виглядати як допомога, типу гуртом зібралися, але ну, в мене є питання. І у наших СБУ чи НАБУ також повинні бути питання до цього.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природного газу з Росії?
Іспанія бере, Бельгія бере, Франція бере. Іспанія, не треба сюди її приплітати, Бельгія та Франція, є такий момент.
Чи є ймовірність повного розпуску ООН наступного року?
Ні, повний розпуск то ні, а у наступному році ООН перед тим, як ну, всі вже будуть просто сміятися з них, не тільки ми з вами, а вже ну, просто весь світ, знаєте, цивілізований. І коли вони будуть на грані цього краху, вони покажуть свою силу силенну. Але то знаєте, як виглядає? То виглядає так, що коли двоє хлопців б'ються, один вже лежить на землі, тут хтось підходить, хто за цим всім наглядав, спостерігав, підходить і на нього зверху кладе ногу і з виглядом, що він, значить, переможець. Розумієте? Отак це буде виглядати.
Чи справді в РФ створили нову крилату ракету?
Так, справді. Ну, створили її не в Ерефії, давайте так, там нічого створеного нема свого і не було ніколи. То є запозичене, привезене, максимум, що там зробили на тій гнилій території, то її зібрали докупи. Чи воно може літати? Ну, давайте так, одна полетить не у ту степь, інша полетить, у мене таке враження, що на місці розірветься. Нехай так і буде. Не маємо нічого проти.
Чи отримає Україна більше підтримки від Британії до кінця року?
До кінця року ні, після зими так. І взагалі вони за нас. Ну, то й добре.
Чи вдасться протягом 3 років розмінувати вже деокуповані території України?
4 роки точно. 4 роки точно. Далі буде локалізація тих зон, які або знищені, або дуже сильно заміновані. І це займе до 10 років.
Чому Шойгу раптово заговорив про переговори з Україною?
Бо у них тактика така, що про неї навіть Дудаєв в свій час казав, що вони ніколи не виконають свої обов'язки. Вони демони, дияволи, і той шрифт мілкий ніхто читати не буде. Що вони роблять? Вони тільки тягнуть час, щоб знову набратися сил і піти руйнувати все життя живе на планеті Земля.
Чи розпочнеться в грудні переговорний процес щодо вступу України в ЄС?
Так, ви знаєте, розпочнеться переговорний процес, але то все до сраки, бо як мінімум 3 кончені держави будуть проти. А потім інші країни після нашої перемоги, через 3 роки після нашої перемоги, будуть проситися до нас, бо ми будемо організовувати якусь організацію, яка дійсно буде мати сили та допомагати.
Чи справді між Зеленським та Залужним існують суттєві розбіжності у баченні подальших дій на фронті?
Вони повинні існувати, бо це дві людини з різних світів, з різним досвідом. І розбіжності у таких розумних людей, вони викликають тільки якісь нові думки, як далі іти. Да?
Чи справді в армії РФ почався великий етнічний конфлікт?
Слухайте, ну що ми хочемо від людей, в яких немає нічого святого? Ну, нічого святого нема. І етнічні конфлікти, і конфлікти щодо хто звідки, у кого які статки, і конфлікти ну, просто за того, що а на що вони там зібралися? Вони досі не розуміють, на що вони там зібралися. Розумієте? Куди вони йдуть, кого вони освобождають.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.